Гляньте на фото! Так, це український борщ, і його росіяни намагалися привласнити. Великого розголосу ця історія набула, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Твіттері уряд Росії назвав борщ однією з найвідоміших і найулюбленіших російських страв і символом національної кухні. Це викликало обурення українців. Потім Міністерство культури України ухвалило рішення про визнання борщу частиною національної культурної спадщини. А відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко запропонував внести страву до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І таки її внесли в липні дві тисячі двадцять другого року. Що це змінило? Тепер у будь-якому ресторані світу заборонено вказувати, що борщ – це російська або будь-яка інша національна страва. Борщ – винятково українська страва. Потім, прости господи, представниця російського ем зе ес Марія Захарова обурювалася. Український борщ визнаний нематеріальною цінністю, яку потрібно негайно охороняти. Шкода, раніше його просто їли. Наш борщ потребує не захисту, а підлягає негайному і повному знищенню в тарілці. Помітили, вони навіть до страви використовують слово «знищувати». Потім Захарову потролив трохи глава латвійської ем зе ес Едгар Рінкевич та привів цитату Путіна у власному твіттері. «Нравится, не нравится, терпи, моя красавица». Поїхали розбиратися, коли ж з'явилась національна страва та чому вона виключно українська, як би там це не заперечували росіяни. Істориків є багато припущень щодо перших згадок про борщ. Одні вважають, що його почали готувати з появою буряка, але це припущення, бо бракує історичних джерел для підтвердження. Інші дослідники шукали борщ в горщиках трипільців та скіфів, але теж не знайшли. Також часом появи цієї страви вважають чотирнадцяте століття, але це також припущення, яке нічим підтвердити. Традиційно історію українського борщу починають з вісімнадцятого століття, але існує одне джерело, яке дає можливість посунути цю дату на три століття назад. У шістнадцятому столітті жив такий собі торговий агент, німець Мартин Груневег. Він багато мандрував, цікавився історією, вів щоденник, де описував міста та занотовував свої спостереження. І в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році дослідник вирушив зі Львова до Києва у складі купецького каравану. сімнадцятого жовтня вони вирішили заночувати на березі річки Борщівка, зараз це західна околиця Києва. Історик Сергій Леп'явко вважає, що річка отримала свою назву від борщового ринку, який тут був у той час. А вже про саму страву Груневег дізнався, коли гостював упродовж тижня в Києві. У своєму щоденнику німець тоді відмітив: до того ж русини купують борщ рідко або ніколи, тому що кожен тут готує його в себе вдома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво. Погодьтеся, було б цікаво дізнатися рецепт цієї першої страви, яка була і їжею, і питвом, але, на жаль, Груневег нам цього не повідомив. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті також є згадки в історичних документах про борщ, який дуже полюбляли українські гетьмани Іван Мазепа та Іван Скоропадський. Навіть був окремий рецепт гетьманського борщу. Згадки про борщ як про щоденну страву і як про страву на святковому столі я натрапляв у документах монахів, спудеїв, козаків, селян, старшин різного достатку.
Очевидно, що борщ був справді універсальною стравою, різнилися хіба що інгредієнти, які вказували на соціальний статус, розповів історик та автор праці «Кулінарна мандрівка Гетьманщиною» Олексій Сокирко в інтерв'ю «Локальній історії». Коли говоримо про борщ, звісно, неможливо не згадати про справжню народну енциклопедію «Енеїду» Івана Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Не будемо детально зупинятися на цьому відомому українському творі, лише наведемо звідти кілька цитат. «Не поцурайтесь хліба солі, борщу скуштуйте, галушок». І зараз попросив до столу латин Енеєвих бояр. Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками, потім до соку каплуни. Напевно, виникає питання, що таке шпундра з буряками. Це свинина у буряковому квасі. На жаль, з часом про цю страву майже забули та не готують до борщу. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття наша національна страва стає складовою української культури. У словнику української мови Бориса Грінченка тисяча дев'ятсот сьомого року є багато похідних слів від слова борщ. Борщичок, борщувати, борщівниця, їсти борщ. Також назву нашої страви можна зустріти в численних українських виразах, приказках та прислів'ях. На початку двадцятого століття з появою значної кількості ресторанів у Херсоні помітне місце поряд з макаронами по-італійськи, антрикотами по-болгарськи та консоме зайняв борщ. Правда, тоді росіяни зіпсували його назву. У той час голова царського уряду Петро Столипін в одній зі своїх промов сказав: «Не існує українців, є лише малороси». Тому у всіх ресторанах Російської імперії вживали назву не український борщ, а малоросійський. До речі, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Столипіна вбили революціонери в Києві. Ходять чутки, що за зміни назви українського борщу. Не будемо зупинятися на цьому царському чиновнику та повернемося до Херсона. На початку двадцятого століття також дуже полюбляли наш борщ іноземці. Тоді у місті навіть ходила така байка: німці не повертаються на батьківщину, бо не можуть там повторити рецепт українського борщу. Також його любили смакувати не лише заможні херсонці, а й усі містяни. Упродовж усієї своєї історії росіяни намагалися привласнити все, і не тільки борщ. Росіяни досі не знають, хто вони. Росія не може розповісти історію про саму себе, тож ця історія ґрунтується на інших народах. Так пояснив професор Єльського університету Тімоті Снайдер, передає Юкрейнер. У радянський період знущання з нашого борщу продовжилося. У кулінарній книзі про смачну та здорову їжу тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року українську страву засунули на останню позицію. У розділі шість спочатку йшли рецепти якогось просто борщу, потім літнього борщу із кабачків та селери, а потім вже згадали про український борщ. Але росіяни зараз можуть загорланити, все ж таки український борщ сприймали тоді як український. Знаєте, в чому цинізм? Цю кулінарну книгу випустили з цитатами Сталіна та Берії якраз після знищення штучним голодомором українських селян та розстрілів української інтелігенції.
У радянський період хоч і писали, що борщ український, але його не вирізняли саме як страву українського народу. І тепер росіяни хочуть привласнити не лише наші землі та людей, а ще й культурний код, елементом якого є українська кулінарія. Ми ж рекомендуємо росіянам сьорбати свої щі та не зазіхати на наші традиційні страви. Підписуйтесь на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.